Так. М, Благословення ми витратили для того, щоб е, е, зберегти наші життя.
Тоді спробуємо знов. Прокляття. Що таке? Що?
Прокляття.
Ну чого завжди так? Мене кличуть, кличуть. Я хочу приходити сама.
Ой. Знаєш що? Я думаю, ти помилилася дверима. Шкіряний клуб двома поверха- поверхами нижче.
Та ти що? Іди до біса!
Ах так? Знаєш що? Я думаю, нам це треба лише прямо тут і зараз. А вже ж якщо ти не боїшся.
Та я ж надеру тобі дупу.
От зараз і побачимо. Як тебе звати?
Я Хайджи! Я прокляття сценарного хаосу! Сітка нас безмежно дурних думок організаторів Покемон Фесту! І я хочу влаштувати тут справжній хаос!
Ой. Ой, ще один анархіст. Так, у нас все і так не слава Богу. Мене звати Сатору Годжо. Радий познайомитися.
Ви що тут все рознести хочете? А ну краще підіть за куліси та повчіться, будь ласка, у тих, хто це вміє робити професійно. Зустрічайте, ранбуха рулить, заявка номер сорок.